Суспільне новини. Перевірена інформація з усієї країни.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, долучається до нашої розмови. Пане Дмитре, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Літало багато і різне.
І досить хитро літало, тобто балістика спочатку була,
Власне, крім шахеди теж летіли ще з вечора.
а потім в 7 ранку вирішили друга хвиля на столицю, а чом би і не крилатими ракетами, та ще й з хитрим маршрутом, як завжди, там на південь полетіли, на Полтавщину, потім на Черкащину і знов на Київ. Все це було збито.
Ну, і найдивніше для нас, принаймні, було те, що летіли настільки низько, що монітори зафіксували їх доволі пізно в повітряному просторі нашої країни. Навіть були повідомлення на кшталт повітряна ціль припинила своє існування за якихось хвилин 20-30. О, ні, не припинила, з'явилася там, летить дуже низько. Що це?
Це спроби росіян перевантажити нашу протиповітряну оборону. Вони, в принципі, давно застосовують тактику. Успішні спроби були, власне, коли вони вдарили по Охматдиту. Тоді ракета Х-101 десь летіла на висоті приблизно 50 метрів, що сповільнило її виявлення нашими системами протиповітряної оборони. Тому ось отакі планування атак, постійна зміна маршрутів, шахеди, балістика, крилаті ракети. Тобто оця вся компоновка, вона, власне, і покликана, щоб виявити пускові установки і платформи наших сил протиповітряної оборони, заплутати і перевантажити систему. Якщо ми говоримо про якусь частоту цих ударів, то росіяни, коли накопичують відповідно таку кількість зброї, тоді вони і прощупують нашу оборону. Зокрема, та ракета, яка була збита над Києвом, говорять поки що за непідтвердженою інформацією, що це була ракета КН-23, так званий Кім-Скандер, тобто північно-корейський аналог російської ракети «Іскандер», який може нести бойовий заряд до 500 кг і летіти на відстань до 500 кілометрів. Тому чи будуть повторюватися такі атаки? Так, вони будуть. І чи будуть росіяни намагатися удосконалити їх? Так, вони намагатимуться. Зокрема, і їхні ракети все частіше починають оснащуватися і тепловими пастками, які притаманні для літаків, і засобами для подавлення або зміни радіосигналу. Тобто вони постійно, постійно удосконалюють свою зброю. Якщо говорити про їхні шахеди, то, наприклад, ми бачимо, як часто змінюється траєкторія. Вони вилітають, а потім повертаються на територію Білорусі і постійно намагаються удосконалювати їх. Зокрема, в Казані працює цілий центр, який постійно удосконалює цю зброю. Тому війна триває, і тактика росіян, вона, на жаль, буде постійно змінюватися.
Але ми бачимо, що цього разу сили протиповітряної оборони більшість речей позбивали ще на підльотах до столиці. Не секрет, Київ має ешелоновану систему протиповітряної оборони, значить, або її посилили, або наші навчилися і по низьких ракетах теж працювати.
Я думаю, це два фактори одночасно. Ви дійсно правильно помітили. Наша ППО – це такий своєрідний пиріг, який починається від мобільної вогневої групи, яка може вразити шахед, до установки «Петріот». Звісно ж, є і «Гепарди», і інші системи. Тому так, ну тобто в комплексі це, як ми бачимо, дає свій результат. Головне, щоб на цьому етапі постійно надходили боєприпаси від наших західних союзників, тому що, як показує досвід, на жаль, наші партнери не витримують тих темпів протистояння з Росією, які ми маємо зараз.
Угу, пане Дмитре, а якщо говорити не лише про нічну атаку, а загалом про те, що відбувається вздовж нашої лінії фронту, те успіхи, які ми маємо зараз на Курщині, сподівалося багато хто, що допоможе це відтягнути війська із лінії фронту, і з того ж Покровського напрямку, ну але росіяни когось там взяли із півдня, з Херсонщини, з Запоріжчини, трошечки із Харківщини. Чи ці ротації їхні – це вже є межа, і далі вони зможуть собі справитися іншими силами, когось мобілізувати, залучити резерви, чи далі ми можемо спостерігати і розраховувати на те, що ще послабиться більше інші ділянки фронту?
Ну, по-перше, курсує в публічному просторі інформація, що ще раніше вони перекинули окремі підрозділи 11-го і 44-го армійських корпусів, які підтримували наступальні дії на Вовчанському напрямку. Зараз відповідальність за ліквідацію українського плацдарму далі лежить на угрупуванні «Сєвєр», це Ленінградський воєнний округ, який ще донедавна загрожував східному флангу НАТО, перепрошую. Тобто на ньому лежить весь тягар. На що десь погоджується російське командування, це передислоковувати ті підрозділи, які належать до цього військового округу. Зокрема, інформація по 200-й окремій мотострілецькій бригаді, яка воює на Краматорському напрямку, та по 80-й бригаді, яка воює на Придніпровському напрямку. Придніпровський напрямок менш пріоритетний для росіян. Тому вони, окрім того, будуть намагатися все стягувати живе з території самої Російської Федерації. Вже не стоїть питання залучення строковиків, так залучати. І російська пропаганда вже на цьому активно працює, готуючи суспільну думку. Тобто росіяни на цьому етапі хочуть локалізувати хоча б район дії наших українських військ, саме тому вони підтягують підрозділ, десь намагаються не вступати в лобові атаки, більше віддаючи перевагу вогню авіації, щоб хоча б, ну скажу дуже грубо, оточити цей район, де дислокуються українські війська. Крім того, ми також намагаємося розширяти нашу операційну зону, десь будуть, скоріш за все, наші сили оборони намагатися ліквідувати так званий Тьоткінський виступ, щоб лінію, умовно, зону контролю вирівняти. Також, ну, всі бачили удари нашої авіації через головні переправи, через мостові переправи. Тому на цьому етапі сили оборони хочуть якнайкраще зайняти для себе вигідні рубежі, відповідно розгорнути нашу артилерію, системи протиповітряної оборони, щоб все більше і більше виманювати на себе резерви.
Так, зараз немає ефекту, і росіяни не хочуть рухати своє угрупування «Центр», яке тисне на Покровському напрямку. Але і, скажімо так, глибинні удари, які ми наносимо по території Російської Федерації, теж не дають швидкого ефекту. Але це наша стратегія. Ми воюємо з Росією на стратегічному рівні, і ми не маємо іншого шансу на стабілізацію лінії фронту, як саме через асиметричні дії. Асиметричні дії ми, власне, і проводимо операцію в Курській області.
Пане Дмитре, але попри те, що це не як то не миттєвий ефект сполучених посудин, асиметричні дії, але при цьому ми от зараз спілкувалися і з військовими, і з цивільними прямо з Мирнограду. Та ми дивимося, що тактика така, з одної сторони Авдіївська, тобто все обстрілювати і бомбардувати, а з другої сторони навіть з липня вже не ризикують застосовувати важку техніку чи будь-які бронемобільні групи. Це в основному весь час піхотні наступи. І в цьому випадку, якщо підрозділи наші будуть мати можливість контролювати сіру зону, тобто мати достатню кількість розвіддронів і FPV-дронів, то чи це означає, що можна, в принципі, купувати ось цей авдіївський виступ і стримати ці два стратегічних найбільше для них напрямки, тобто Покровський і Куп'янський?
Я б не сказав би, що Куп'янський напрямок, саме це Харківщини, для них, ну, він пріоритетний, можливо, ви мали на увазі Краматорський.
Ні, я саме про Куп'янський, бо вони казали, що в минулого тижня пробували і там, щоб мати два розрізи.
Стосовно цього, дивіться, я все-таки більше схиляюся до думки, що Покровський, Торецький напрямок і десь уже менше Часовоярський для них, ну, більш пріоритетний. Стосовно того, чи будуть вони намагатися з'єднувати Куп'янський напрямок і північні свої плацдарми, я не думаю, що в умовах Курської операції вони на це підуть.
Угу.
Я все-таки думаю, що ставка стоїть на угрупуванні «Центр», де, ну, дійсно в кількаразове переважання по живій силі, боєприпасах і тому подібне. Вони там намагаються рухатися вздовж залізниці. Очеретино стало для них таким певним логістичним хабом, і все більше, я скажу так, по всій лінії фронту і навіть на найпріоритетнішому Покровському напрямку вони використовують оцю тактику малих груп. 4-5 осіб, які намагаються постійно просочуватися, вони десь там мають стабільне просування в 400 метрів, на противагу на Курщині в нас має просування десь в 1-2 кілометри, і вони все більше будуть намагатися підійти до великих міст. Але чим ближче до Покровська, чим ближче до Мирнограда, там уже є більш щільна забудова, і росіянам, ну, дуже важко буде просуватися. Крім того, відкритим залишається питання, Утримання нашого плацдарму на лівому березі річки Вовча. Можливо, буде прийнято рішення щодо нашого відходу для вирівнювання лінії фронту, але не забуваємо падіння Авдіївського укріпрайону і оця місцевість, яка там є, чому росіяни там просуваються, вона не дає змогу на відкритій площі більш ефективно організувати оборону. Тому просування, можливо, будуть, але я не думаю, що питання захоплення Покровська стоїть для росіян в цьому році, особливо на тлі Курської операції. Скоріш за все, як я й говорив раніше, максимум захоплення територій, окопування і підготовка відповідно до наступальних дій наступного року.
Угу.
Десь таки, я думаю, в росіян задум.
Тобто вважаєте, що, скажімо так, Покровськ – це етап номер 2 на наступний рік, але якщо теоретично роздивитися просто цю мапу, це така агломерація, і якщо нам, уявляємо собі просто, ворог доходить до Мирнограда і Покровська, він що, ув'яжеться у вуличні бої? Це достатньо великі міста.
Так в тому ж якраз і головна суть, що можливо, ну я думаю, що вони б захотіли укріпитися і готувати операції, коли вони більше накоплять сили. В них є проблема в цьому операційній зоні, що вони от на прориви кидають загартовані фронтові частини. І вони постійно після, ну вони несуть, відбувається штурм, несуть втрати, відбувається переформатування, і вони ці частини десь кидають на ті відтинки фронту, де ну найбільш гарячіше. І це постійне отаке переформатування і ротація. І щоразу у них на це йде більше часу. Тому я думаю, що до кінця вересня вони намагатимуться дотиснути до міст, потім закріпитися і вже готуватися для удару з новими силами.
Пане Дмитре, а от власне щодо цього ж Покровського напрямку, от наша гостя ранкова із Мирнограду розповідала про те, що шахти, які в околицях Новогродівки знаходяться, фактично це питання дуже короткого проміжку часу, коли їх затопить і затопить, підтопить усю поверхню. Як оті підтоплення, розуміємо, що це може бути різного типу підтоплення, не знаємо, скільки цієї води, скільки цієї рідини вийде на поверхню, як воно може вплинути на хід бойових дій, в залежності від того, як будуть просуватися чи не будуть просуватися росіяни?
Ну, я, чесно кажучи, не дуже експерт саме в техногенних питаннях, але будь-яке підтоплення, це, звісно, потрібно, щоб наші сили оборони використали на свою користь, і це ну, загальмує просування російської техніки. Інше питання, що росіяни майже наразі намагаються не використовувати техніку, а не вести нею вогонь виключно із закритих позицій. Все-таки от піхоту вони не шкодують, і вона от як десь як таргани намагається просочуватися. Для того, щоб більш детально відповісти на ваше питання, мені все-таки потрібно було б побачити карти, але ну чи можливо в теорії використати таку перешкоду, я думаю, так, це цілком.
А якщо повернутися знову ж таки до асиметрії, тобто повернемося на Курщину, ми ж розуміємо, що згідно міжнародних Міжнародного права, та, ми зобов'язані були створити там військову адміністрацію, бо це є окупована територія. Але це ж не територія, яку Україна хоче анексувати за російськими лекалами. Тобто ми розуміємо, що є якісь терміни в цієї операції. Поки що вона в дуже динамічному розвитку. І як ви бачите подальший розвиток цієї операції, який би був корисний для нас? Тобто ми маємо Суджівський плацдарм, так, тепер ще цікава історія там в районі Тьоткіно, це вже другий такий сектор. І розширяти чи навпаки утримувати той, що є, чи виходити доведеться нам з цих теренів. Як ви бачите?
Я десь частково вже відповів на початку нашого ефіру. Дивіться, я чесно скажу проти вживання термінів окупація відповідно до операції, яку ми проводимо в Курській області. Ми говоримо про зону ефективного контролю. Україна дотримується норм міжнародного права, надає гуманітарну допомогу. Ми вже бачили десятки сюжетів українських ЗМІ, що українці намагаються налагодити там нормальне життя. Стосовно вашого питання, я не думаю, що українці будуть штурмувати великі міста. Нам потрібно максимально ефективно взяти під контроль зону на території РФ, зайняти вигідні рубежі, в ідеалі поперерізати, але краще, можливо, взяти під вогневий контроль основні маршрути, щоб остаточно розсікти оце групування «Сєвєр», трасу Курськ-Білгород, шляхи від Курська на північ. Я не думаю, що ми будемо навіть йти на атомну станцію. І таким чином, зайнявши вигідні рубежі, налагодивши нормальне життя в тилу, виманювати на себе російські резерви і знищувати їх на підходах, так як ми бачили з колонами, які рухалися зі сторони Рильська. Я думаю, це десь такі наші найбільш оперативні плани, але як воно насправді буде, ну, звісно, ми побачимо по розвитку операції. Але з того, що ми бачимо, я думаю, що це був би найлогічніший розвиток подій, тому що інфраструктуру і логістику в прикордонні, коли вони ще перед вторгненням багато років будували рокадні дороги, щоб швидко переміщати техніку, то ми цей план у росіян уже поламали.
Угу. Та і, в принципі, в дві із трьох важливих артерій логістичних вже, в принципі, під вогневим контролем маємо варіант оцей Рильськ-Курчатов, там так чи інакше можна контролювати. Через Суджу це вже перекрита дорога. Тобто ваші слова я просто зразу пробую на карту перекласти, воно все якраз, власне, так виглядає. І залишається ще тільки одна важлива артерія Курськ-Білгород, ну, але, як то кажуть, ще не вечір, так?
Абсолютно.
Пане Дмитре, дякуємо, що були в ранкову пору з глядачами «Еспресо». Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був разом з нами.